Привіт, друзі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно. Сьогодні на вас чекає надзвичайно чарівний випуск. Уявіть собі, Нільс випадково знайшов старовинний капелюх і виявилося, що цей капелюх зовсім незвичайний. З ним ми вирушимо у дивовижну подорож у часі, щоб побачити історію справжнього Різдва на власні очі.
Уявляєш, я сьогодні лазив на горище, щоб покласти на місце колекцію старовинних різдвяних листівок від двоюрідної тітки. На самому дні скрині я натрапив на оцей якийсь дивний, правда? Старовинний капелюх.
Ух ти, яка в нього цікава форма. Він виглядає просто таки магічно, наче сортувальний капелюх із Гаррі Поттера.
Ну, якого там Поттера? Але я скажу, що дійсно виглядає як магічний капелюшок.
Може, він виконує бажання?
Може.
Уяви собі, можливо, твій прадідусь був чарівником і залишив тобі цей скарб.
Так, зараз перевіримо. Я хочу.
Зачекай, давай вгадаю. Ти зараз загадаєш якусь миску каші або цілу гору печива, правда?
О, а що, погане бажання чи що? Уяви, каша, яка ніколи не закінчується. Щастя на все життя.
А що, якщо капелюх таки дійсно виконує бажання і лише одне? Тоді воно повинно бути чимось особливим, чимось надзвичайно важливим, а не просто кашею.
Ну, а якщо, наприклад, нехай у всіх людей, коли вони чхають, вилітають цукерки з носа. А? Чи щоб у кожного завжди під подушкою зранку з'являлося печиво? Або, може, перенести живого динозавра у сучасний світ?
Або побачити історію справжнього Різдва.
Побачити історію справжнього Різдва? А от це було б цікаво. Ой, що це? Де це ми?
Схоже на якесь старовинне місто. О, ні, Нільс, обережно! Тебе ледь не переїхав чоловік із віслюком.
Чекай, чекай, він пройшов просто крізь мене. Я що, став привидом?
Ти знаєш, здається, я теж. Або, якщо припустити найдивовижніше, ми перенеслися в минуле. Але не просто перенеслися, а ніби як у відеогрі. Ми можемо спостерігати, але не можемо впливати.
То значить, це Віфлієм? Ха-ха, капелюх виконав моє бажання. Але знаєш, я б не сказав, що це було найкраще, що можна було б побажати. Все-таки, може, треба було зупинитися на цукерках з носа?
Та це просто неймовірно! Ой, дивись, он там, це часом не Йосип і вагітна Марія?
А звідки ти це взяла?
<laughs> Ну, дивись, якщо капелюх переніс нас сюди, то точно тут зараз має відбуватися щось дуже важливе. Подивись, у них віслюк, і вони виглядають виснаженими. Це Йосип і Марія, які прийшли до Вифлеєма. Вони шукають місце для ночівлі.
Ну, гаразд, якщо це справжнє Різдво, то я хочу побачити все. Але якщо хтось із них піде прямо крізь мене знову, я вимагатиму повернути мене додому.
Ти, головне, капелюха не загуби, бо не буде в кого вимагати повернути нас додому. Слухай, ну це точно вони. Йосип із Марією, які прийшли до Вифлеєма через перепис населення.
Перепис? Це якесь опитування?
Майже. Імператор Август вирішив перерахувати всіх людей, щоб дізнатися, скільки податків можна з них стягнути. Йосип і Марія, яка ось-ось мала народити дитину, мусили повернутися назад у Вифлеєм, місто, звідки походила їхня родина, і для того, щоб взяти участь в переписі.
Ага, зрозуміло. Добре, що вони хоча б віслючка прихопили. Дивись, як вони його завантажили. Але чекай, що це? Що відбувається?
Ти знов щось накрутив?
Та ні, це не я, чесно. Ой, а чому нас перенесло прямо у хлів?
Схоже, що місто просто переповнене приїжджими. На заїжджому дворі, тобто в готелі, зовсім не було місця. Тож єдине, що дісталося Йосипу Марії, це куточок у хліві.
У хліві? Ти серйозно?
Але, знаєш, краще так, ніж ночувати просто неба. Тут хоча б тепло, сухо і соломи вдосталь. На ній, між іншим, можна навіть доволі зручно вмоститися.
Так, зачекай, тобто ти хочеш сказати, що Ісус, Син Божий, народився у хліві серед корів і ослів. Ну, це трохи дивно, хіба не можна було якось застосувати, ну, не знаю, якісь різдвяні чари і начаклувати для них місце покраще? Знаєш, таке затишне, комфортне, біле. Або зробити щось, щоб їм дісталося найкращі апартаменти у місті.
Ну, Йосип і Марія не маги і не чаклуни, вони прості люди. Як, на твою думку, вони могли це начаклувати?
Ну, не знаю, ну добре, тоді нехай хтось інший це зробить. Думаю, хтось точно міг би опрацювати цю частину історії краще.
Мабуть, у цьому є сенс народитися серед найпростішого і найзвичайнішого, щоб бути ближчим до кожного.
Або це просто невезіння. Ей, що це за відчуття?
Ой, здається, нас знову кудись переносить. Тримайся!
Цей капелюх зламався чи що? Чому нас перенесло сюди? В ніч серед поля. Тут же нічого немає, окрім трави та овець.
Як тут тихо і спокійно. Чути лише шелест трави і цвіркунів, що в ній ховаються. І які неймовірні гарні зорі! Я ніколи в житті ще таких не бачила. Особливо он та, що прямісінько над містом. Цікаво, що тут має відбуватися, якщо ми опинилися саме тут?
А мені вже якось не дуже цікаво. Ні, я не хочу сидіти в полі і чекати, поки хтось спече пиріг чи щось подібне. До речі, про їжу, он тут диви, біля багаття стоять пастухи. Пішли спитаємо, чи мають вони щось смачненьке.
А тобі не здається, що вони виглядають якимись трошки схвильованими?
Маю надію, то вони не вовка побачили. Ой, а що це за дивний оптичний ефект над ними? Це зірка? Прибульці? Комета?
<laughs> Ні, ні, це знак. Як і зірка над Віфлеємом. О, та це ж провідна зірка. Пам'ятаєш, ми про неї з тобою вже говорили.
Чудово. Тепер у нас є компанія. Сподіваюсь, ці пастухи знають дорогу. Марія, ти бачиш те, що бачу я? Це що, верблюд? Ціла вервечка верблюдів?
<laughs> Це ж караван. До речі, вони теж прямують за зіркою. Але, здається, нам не потрібно нікуди йти, бо капелюх нас зараз вже кудись несе.
Знову хлів.
Нільсе, ти бачиш те саме, що бачу я?
Ну, бачу Йосипа, знову і Марію, що тримає немовля. Чекай, ну немовля. Це ж і є новонароджений Ісус.
І до нього якраз прийшло троє королів. Ми ж бачили їх раніше, пам'ятаєш, з верблюдами. Вони йшли караваном, за містом. Це були точно вони. О, глянь, скільки золота, ладану і мири вони принесли з собою.
Чудові подарунки. Дуже практично для маленького хлопчика. Я впевнений, він завжди мріяв про мирру.
Нільсе, не будь таким іронічним, це символічно. Золото – символ величі нового короля, ладан, щоб віддати шану його божественності, а мира як провісниця його життєвого шляху.
Ну, якщо символічно, то добре, але я все одно згодився на шоколадку. А ось і пастухи, яких ми бачили в полі.
Це справжнє диво. Уяви, як люди розповідатимуть цю історію ще тисячі років.
Ну, якщо цей малюк уже зібрав таку компанію у хліві, я боюся уявити, що буде далі.
Ой, капелюх якось дуже дивно мерехтить. Мабуть, нам час повертатися додому.
Ідеально. Історію справжнього Різдва побачили, а тепер ще й лишиться трошки часу, аби дослухати продовження нашої історії про різдвяних шукачів скарбів.
Розділ 22. Яринчин зоряний час. Ласкаво прошу до моєї виставкової зали, удавано привітно говорив Штефан, походжаючи вздовж стіни. Ці штуки мені значно полегшили роботу і зробили непотрібними недолугих помічників. Що ти верзеш? Вигукнув Ігор. Ваші послуги почали мені дорого обходитися, пояснив Штефан. А машини взагалі не просять платні, тому я зможу отримати все золото. Хіба ще лишилися сховки? Запитала Настя. Їх же було 5. Старих не лишилося, погодився Штефан. Але з вашої вини золото з одного перекочувало до банківського сховища. На щастя, сьогодні вночі я успішно протестував буравчика, тому вже завтра я доберуся й до банку. Але звідки у вас ця машина? І де ми? Запитала мама. Вочевидь, ви у мене вдома, хоч я й не запрошував гостей. А машину мені побудував Федір. Це диво-винахідник, який чимало років працював на шахті і розробив проєкт бурової машини, котра би полегшила видобуток вугілля. Але от біда, всі шахти позакривали, і Федір би лишився без копійки в кишені, якби я не взяв його під крило. Тільки завдяки мені йому вдалося втілити свою мрію. Навряд чи він мріяв саме про це, мовив тато. О, він мріяв багато про що, запевнив Штефан. Ось поруч ще одна чудова машина – мулярка. Вона вміє швидко будувати цегельні стіни. Колись Федір розробив її для мого нового будинку. Але цієї ночі вона теж знадобилася, щоб замести сліди. Та нащо ж вам стільки золота? Запитала мама. Золото – це влада, а влада – це можливості. Можливості робити по-моєму, пояснив Штефан. Я ж не живу лише матеріальним. Я маю власні принципи.
Та невже, буркнув Ігор. Ось, наприклад, мені чимало зусиль довелося докласти, аби натиснути на потрібних людей у міській раді, щоби вони не надто захоплювалися перейменуванням вулиць. От скажіть, чим погана назва вулиця 6 грудня? Це ж день, коли наші звільнили місто від фашистів. А насправді то були не фашисти, а нацисти, виправила його мама. Та й наші то московські окупанти. Я вас прошу, не уподібнюйтесь до Фаріон, замахав руками Штефан. До речі, а чого це ви недолюблюєте свою землячку? Здивувався тато. Чого? А все просто, усміхнувся Штефан. Я народився на Західній Україні, бо мій тато служив чекістом, який полював там на оунівців, а родом він з Олександрії. Він продовжував справу дідуся, який був червоним комісаром, і боровся проти контри. Убивав без жалю різних жлобів. А ви думали, звідки я знав про заховане золото Григор'єва? Твій дідусь? Отетерів Ігор. Так, це мій дідусь застрелив твого прадідуся, зізнався Штефан. Але він не знав, де ключі й мапа. Тому я дуже тобі вдячний, Ігор. Я не Ігор, я Ігор! Вигукнув той, стискаючи грати від безсилої люті. Яка різниця? Знизав плечима Штефан. Головне, що все золото тепер буде моє. Воно має належати народу України, заперечила мама. Подумайте, скільком хворим або знедоленим допоможуть ці кошти. Невже для вас немає нічого святого? Звичайно, є, відповів той. Я люблю грабувати на святвечір. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! Штефан розсміявся моторошно дико і вийшов із зали. Він просто натиснув на кнопку на панелі, двері безшумно в'їхали в стіну, а коли він вийшов, так само тихо стали на місце. З мене досить. Я викликаю поліцію, мовила мама, дістаючи телефон. Дивно, зв'язок відсутній. Я навіть не можу подивитися на навігаторі, де ми. Мабуть, під землею, мовив тато. Тому нема зв'язку. Що ж нам робити? Забідкалася Настя. Відповідь на це питання не знав ніхто, але кожен над ними сушив мізки. Окрім хіба Ярини. Вона пропустила повз вуха всю промову Штефана, бо гралася своїм пончамбою на буровій машині. Мабуть, уявляла, що це справжнісінький замок, по якому можна гуляти хоч увесь день. Але якось вона необережно крутнулася, випустила іграшку з рук, і та викотилася за грати. «Мирику, подай», – попросила сестра. «Я не можу пролізти», – сказав я і показав, як моя голова не пролазить крізь прути.
А в мене вийшло, зраділа Яринка, коли просунула свою голову, а потім і решту тіла, опинившись по той бік. Після цього вона підняла свого пончамбу і повернулася назад під наші вражені погляди. «Ярино!» – вигукнула мама. Я випадково його впустила, пробач, знітилася дівчинка. Ні, я про те, що ти можеш нас врятувати, пояснила мама. Як? Не зрозуміла Яринка. Тобі треба підійти до тієї панелі біля дверей і натиснути кнопку, яка опускатиме грати, сказала мама. Яринка кивнула головою, вилізла назовні і підскоком побігла до дверей. Там зупинилася, обернулася і запитала. А тут декілька кнопок. Яку натискати? На них щось написано? Запитала мама. Так, є якісь букви. А прочитай, попросила мама. В, Н, В, Н? Перепитала дівчинка. Який ще ВН? Здивувався тато. А далі щось є? Запитала мама. Так, И, З. То виходить вниз, здогадалася мама. Так, вниз, зраділа мала. Все ясно, озвався Ігор. Грати вниз. Натискай. Добре, відповіла Ярина і тицьнула пальцем по кнопці. Втім, замість грат почала опускатися верхня платформа. Достоту така, як внизу, тільки під стелею. Себто, поки не натиснула Ярина, вона висіла під стелею, а потім почала повільно спускатися додолу по прутах, як по рейках. Ні!
Ні!
Закричали ми в кілька голосів. Ой! Збентежилася Ярина. Доню, це не та кнопка, прочитай іншу, порадила мама. Г, Р, А, Г, Р, А, гра, промовила сестра. Не подобається мені ця гра, зауважив тато, дивлячись, як платформа почала чавити верхню частину бурової машини. Ярино, там ще щось написано? Запитала мама. Так, погодилася сестра. Ти і грати. Натискай, порадила мама. Ярина притиснула кнопку, і тої ж миті прути пірнули під землю. А ми кинулися в розсип. І саме вчасно, бо платформа остаточно розплющила буравчика і мулярку. Дівчинко, ти наша рятівниця, кинулася її обіймати Настя. Я навчилася читати, радісно піщала та. Це я її вчив, запишався тато. Гарний з тебе вчитель, обурилася мама. Нас же мало не вбило. Ми живі, просто радів Ігор. А я нічого не придумав сказати, бо все вже сказали до мене.
На цьому, друзі, все. А продовження слухайте завтра.